Так, друзі, субота, ринок. Ми в Рівному. Хочемо зняти для вас бюджетні автомобільчики. Таке, друзі, до 6 тисяч. Хто хоче щось бюджетне. Нагадую про перевірки автомобілів. Їх багато не буває. Беріть друга, брата, свата, перевіряйте, механік хай перевіряє, на СТО заганяйте. Тому що це важливо. Нагадую, ми займаємося професійним автопідбором. Якщо якийсь автомобільчик з відео вам, друзі, сподобається, ми можемо для вас його перевірити. Тому приємного всім перегляду. Друзі, розпочинаємо наш огляд. Фабія Шкода. Бачимо легкосплавні диски, ще доволі непогана гума. П'ятий рік, 4400 на старті, номер для зв'язку є. По салону кондиціонер присутній, передні підіймачі присутні. Так, доволі збережений задній ряд. Автомобільчик, бачимо, свіжо пригнаний. Так виглядає, друзі. Так, друзі, рухаємося далі. Dacia Sandero. Простий, надійний автомобільчик. Бачимо по інформації 1,4, 4,5 тисячі 250 номер є, 1,4 МПІ, друзі. Так, у нас по салону він виглядає. Автомобільчик на волинській реєстрації. Так, друзі, рухаємося далі.
Машина звір.
У нас Меган 2 на старт. У нас 3300, 1,6 бензин. Звичайний атмосферний. По салону клімат-контроль присутній. 4 підіймачі є. Закритий у нас зад. Львівська реєстрація, друзі. Виглядає. Ціна солодка. Але нагадую, друзі, цей автомобіль ми не перевіряли. Можемо це зробити по послузі разового огляду. Підключити комп'ютер, перевірити кузов, заїхати на яму, потім прозвітувати вам по стану даного автомобіля. Так, рух вперед, друзі, у нас гольф. 1,6 бензин, перший рік, 4700 на старті. Присутній клімат-контроль, 4 підіймачі, непогана резина, збережені задні дивани, друзі.
1,6. Автомобільчик на реєстрації. Кого цікавить, друзі, зв'язок з продавцем, номер є. Дзвоніть. Так, друзі, рухаємося далі. Китайський автопром. Chery Kimo, 8 рік, 1,3, 2300 на старті, друзі. Механіка. Бачу, кондиціонер, здається, у нас є. Так, по салону. Зимова резина доволі, друзі, непогана. Так автомобільчик виглядає. Хмельницькі номера. Так, друзі, дві фабії в нас стоїть, бачимо, червона і сіра. По інформації 1,4, 5 рік, свіжа Німеччина. 4300, друзі. По салону, вона бачу, ні, відкрита. Глянемо. Є підіймачі, є кондиціонер, друзі. Задні парктроніки. Так, друзі, рухаємося далі. Червона Шкода. Інформація є, відзняв по салону. Друзі, збережений задній ряд. Виглядає. Не закрив двері. Є фаркопчик. Це вже універсал. То у нас хетчбек, це у нас, друзі, універсал. Так, рух вперед. У нас Daewoo Lanos 1,5. 2900. 11 рік торг, друзі, пише продавець. 11 рік, у нас чохли. Кондиціонер. Здається, немає. Є підіймачі передні. Доволі гарна гума. По салону так він виглядає, друзі. На рівненській реєстрації. Так, друзі, Меганчик другий в універсалі. Хетчбек, здається, був. По інформації номер є 1,6, 5 рік, 4,8. Салончик у нас на кліматі, бачимо, 4 підіймачі є. Задні під'ємники є теж. І рейлінги. Гума непогана, до речі. Так він виглядає, друзі.
Так, друзі, Renault Scenic. Бачите, в цей бюджет вистачає у нас автомобілів концерну Renault. Немає продавця по інформації. Відзняв. Такий звичайний салон. Кондиціонер, то все є. Так він виглядає, брудненький. Але що маємо? Друзі, зефірка у нас ще на огляді. Opel. Що там у нас по інформації? 3200, 2 літра дизель 2000 року. Номер для зв'язку з продавцем є. Нагадую, друзі, ми можемо перевірити автомобіль для вас. Бачимо, є кондиціонер, так вона по салончику виглядає. Бюджетний варіант, але хто шукає саме такий автомобільчик, можна розглядати до покупки. Друзі, Kia Rio на рівненській реєстрації. По інформації 3400, 8 рік, 1,4. Затоновані на вікна, що ми бачимо тут? Теж брудненька, але кого цікавить, можна зв'язатися з продавцем і поговорити, що у нас по моментах. Так, друзі, рухаємося далі. Шкода Октавія Турка. По інформації. У нас 6-5 рік, 1,6, звичайна атмосфера. 4400 на старті, номер для зв'язку є. Вона у нас в ліфтбекові. Так виглядає, друзі. Так, друзі, Гольф 4 в кузові хетчбек в цікавому кольорі. 5000 на старті, 1,6 бензин, свіжо пригнаний, номер є. Ось тут по салону. Він закритий. Бачимо, є кондиціонер, є підіймачі передні, резина всесезонна. Так, друзі, вже ринок потроху у нас роз'їжджається. Сьогодні був доволі таки непоганий. Бачимо, що Opel у нас стоїть. 1,6 бензин, 5200 на старті. В універсалі у нас, друзі. На механіці. Так, у нас по салону, друзі, мультируль присутній. 6100. Ford Focus у нас теж в універсалі. 1,8 бензин. Механіка.
Цей бюджет, друзі, ще в нас попадає Picasso, бензиновий 10-го року. Так, то в нас був дизельний, це в нас вже бензиновий Focus. Відполірований, свіжопригнаний, друзі. По салону у нас теж механіка, кондиціонер, мультикермо є, підіймачі є. Так, друзі, до речі, непогана резина. Так він виглядає. Так, 5500 у нас Seat Leon. По інформації, друзі, відзняв, номер є. У нас тут механіка, кондиціонер є. Теж непогана гума. Фаркоп присутній. Виглядає так, рухаємося. Я думаю, що в цей бюджет можна взяти і такий Fusion. 4600, друзі, номер є, 8 рік. Такий високий автомобільчик для наших доріг. Бачимо, пригнаний з Німеччини по номерах. Стоять тут красені. Так, друзі, нагадую про підписочку на наш канал, ставте лайки, коментуйте, це допомагає нам розвиватися. Всім дякую за увагу.